Розриває. Просто людям наскільки подобаються ці ікони. А пам'ятаєш, декілька років назад я казав: ні, ми не будемо брати ці ікони, вони не в нашому стилі.
Це я казала.
Що не будемо брати?
Що вони дешеві, да.
Ну не можна так казати про ікони, що вони дешеві. Бо дійсно ми акцентували увагу на таких ексклюзивних, дорогих іконах, а також власного виробництва дерев'яних іконах.
Ну,
Але люди просили: дайте щось, дайте щось недороге, але цікаве. Ми зупинили свій вибір саме на отаких бархатних. Чого ми називаємо їх бархатними, Галь?
бо вони в бархатних футлярах.
Да, тому що ну, не основа, а обшиті вони.
Ось футляр, як.
Ні, почекай, бо можуть ще сказати, що це ми по-російськи говоримо бархатні. Оксамитові правильно буде, правильно?
Хай будуть оксамитові, вони мені бархатні.
Оксамитові. Да. Мені також вони дуже до вподоби.
Ой, я не можу достати.
У нас великий їх вибір ліків, розміри, багато є різних варіантів.
Да, їх дуже багато, тому якщо хочете обрати і замовити, подивитися параметри, зображення всередині Господа і Пресвятої Богородиці, то краще перейдіть на сайт.
Ознайомитися.
На сайті все детально описано, сфотографовано, і ви зможете обрати, порівняти і замовити.
Да, тут на вітрині не весь асортимент, насправді їх більше. Всі вони представлені на сайті «Іконна Лавка» в шапці профілю. Чекаємо на ваші замовлення.